В центрі Києва тривають аварійно-відновлювальні роботи після удару російських дронів напередодні. В ДСНС повідомили, що роботи не припиняли і вночі. Я нагадаю, ударні безпілотники під час російської атаки 1 січня долетіли до середмістя столиці. Як написали в Офісі президента України, їх було щонайменше 4. Внаслідок удару в житловому будинку на Печерську загинули двоє людей. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий написав у Фейсбуці, що жертвами стало подружжя науковців – нейробіолог Ігор Зима та доктор біологічних наук Олеся Сокур. Загалом через падіння уламків БПЛА пошкоджено 17 будівель. Серед них офісні приміщення, корпус Нацбанку, освітній заклад, а також житлові будинки. За даними міськради Києва, побито понад 250 квартир. Чи придатний для відновлення найбільш пошкоджений будинок на Печерську, стане відомо після обстеження комісії. Про це в нашому ефірі розповів речник ДСНС Києва Павло Петров.
Зараз рятувальники проводять розбирання завалів саме на даху, на шостому поверсі, там, де була саме така значна руйнація. Сподіваємося, що сьогодні все ж таки аварійно-рятувальні роботи, аварійно-відновлювальні будуть завершені. Після того, як вони завершать, комунальні служби, вже відповідна комісія, яка буде створена, зможе провести свою роботу і оцінити ступінь пошкодження для того, щоб все ж таки визначити, що далі робити з цією будівлею.